Добрий ранок, малята!
Давайте, малята, прослухаємо, голос якої тваринки зараз пролунає.
Малята, хто це? Це кізонька, так? Так, малятка, ну ми із вами прослухаємо віршика.
Кізонько, кізонько, приходь у наш сад. Тебе ми всі запрошуємо, так, так, так. Нарвемо траву хорошу, так, так, так. Тебе ми нагодуємо, так, так, так. Травою почастуємо, так, так, так.
Чи сподобався вам віршик, малята? Так, малята, по великій таємниці мені кізочка із козенятками розповіли, що в лісі з'явився сірий страшний вовк. І вони нас прохають намалювати біля їх будиночка гарний парканчик, який їх захистить від сірого вовка. Малята, ми з вами допоможемо? Так, ми ж з вами помічники. Тому, малятка, для початку давайте зробимо пальчикову гімнастику і після чого будемо малювати парканчик для наших, так, героїв, малята. Пальці в хованки всі грались ось так, ось так. В кулочки всі заховались ось так, ось так. Ну, малята, ми із вами будемо малювати парканчик для будиночка, де мешкають наша кізочка, так і своїми маленькими козенятками. Для цього нам знадобиться фарба, малята, якого кольору? Чорного. Так, баночка з водичкою і пензлик наш. Для початку, малята, ми з вами будемо так змащувати водичкою наш пензлик. Після чого ми беремо нашу чорну фарбу. Треба захистити так наш будиночок від вовка. І подивіться, як ми будемо з вами малювати. Ми тримаємо наш аркуш і проводимо від одного краю аркуша паперу до нашого будиночка. Ось так, одну лінію. І нижче, малята, ми з вами малюємо ще одну лінію. Також від краю аркуша паперу до будиночка. Далі, малята, ми з вами ще беремо фарби, бо в мене вже її не так багато.
Ось так. І подивіться, малята, ми з вами будемо, я трішки відвину так, нашу скляночку, будемо малювати ось такі палички нашого парканчику. Також ставимо і ось так. Ставимо і проводимо вниз. Все, малята, ось такий парканчик в нас із вами готов для нашого будиночка. Він захистить нашу кізочку із козенятками від сірого страшного кого, малята? Вовка. Так, ми з вами змиваємо нашу фарбу із пензлика. Все, зайву водичку прибираємо і ставимо наш пензлик, так, стаканчик, ніжкою вниз і волосечком вверх. Все, малятка, подивіться, який парканчик. Я чекаю на фото ваших робіт біля такого так гарного будиночка, ось таким парканчиком. Все, малятка, я кажу вам до побачення. Дякую, що ви допомогли намалювати так парканчик від сірого вовка. І до побачення, до нових зустрічей, бувайте!